Скажіть, будь ласка, що в нас з стелою, яку реставрують на Свіштовському цвинтарі?
На Свіштом ще не реставрують. Сьогодні повинні оформляти документи і організовувати відповідні процедурні, такі роботи щодо об'явлення тендеру на організацію і проведення відповідних робіт. Як тільки пройде тендер, я думаю, що почнуть роботи. Гроші були виділені ще в бюджеті, ми планували це. Нарешті вже всі необхідні там дії проведені, там все, що стосується там в електронному форматі, ще кудись там направлення. Ну, тобто залишається тільки проведення тендерних процедур, визнання, хто буде це робити, і далі організовувати роботу. Я буду особисто контролювати це питання, бо це ініціатива відповідно там громадськості і всіх інших.
Ризику нема, що буде зимовий період несприятливий, якраз роботи будуть в цей час.
Є ризик, задавали питання, ну, якщо буде, погода там 10, там 8, 10, 12 градусів тепла, то я думаю, що воно не буде заважати.
І коли, ну, хоч приблизно буде готова ця стела?
Я не можу сказати, бо там це ж тут може бути навіть на дві черги, тому що перше може бути спочатку реконструкція, там плити, буде влаштована права сторона, а коли скульптор зробить, який там виграє, стане переможцем і зробить цю скульптуру, тому що там були декілька варіантів, одні пропонували там київський 3D, якісь там зараз сучасні методи виготовлення таких скульптур. Можливо, хтось тут, кременчужани, ті, хто запропонували цю форму. Тому тут треба просто, ну, знаєте, як до художника, ну, звертатися і його там сказати, давай швидше. Ну, як зробить, так зробить.
Її розмір буде такий, як ото на початку, чи?
Такі, як визначили, там вже все прописано в документації, все повинно чітко в документації, тому що там і акти, і прийоми, і відповідні, і кошти там немалі заложені.
Мгм.